Квартирне питання псує не всіх, навпаки, в деяких він навіть відкриває креативну жилку, а як інакше, якщо спати доводиться в тій же кімнаті, де приймаєш гостей. Власники одиничок і квартир з двома кімнатами, одна з яких дитяча, вам присвячуємо цей матеріал. 1. Купіть диван-ліжко. З цього починаються будь-які рекомендації по поєднанню спальні і вітальні на маленькому метражі. Дійсно, що може бути практичніше дивана ліжка. При цьому важливо, щоб ліжко трансформувалося в диван без особливих зусиль і скрипу. Ідеально, якщо вона буде оснащена ящиками, куди вільно увійде спальний комплект і навіть не один. 2. Складні меблі розвантажити простір. Поєднання декількох функціональних зон завжди загрожує захаращенням. Щоб не створити такий простір, де яблуку впасти ніде, підшукайте меблі, яка складається, виручають стільці на кшталт тих, що встановлюють в пляжних ресторанчиках, компактні вішалки, кушетки, які легким рухом руки перетворюються в мініатюрні пуфи. 3. Меблі на коліщатках спростить ваш побут, життя стає прекраснішим. Якщо для того, щоб пересунути столик, крісло або диван, зовсім не обов'язково мати розряд в пауерліфтингу, меблі на коліщатках хороша і сама по собі. Але в умовах невеликої кімнати її переваги відчуваються подвійно. Ви отримаєте можливість моделювати простір, виходячи з ситуативних потреб, і частіше робити перестановку, що, як відомо, сприятливо позначається на погоді в будинку. 4. Віддавайте перевагу легким рішенням. Час непідйомних бабусиних шаф давно пішло. Чим далі, тим більше повітряні речі пропонують дизайнери. Меблі з масиву залиште щасливим власникам квартир, в яких можна заблукати. Для вітальні і спальні в одному флаконі ідеально підійдуть елегантні конструкції з шпону, ротанга, ультрасучасних пластмас. Навіть дивани сьогодні бувають такі легкі, що в це складно повірити, поки не переконаєшся, їх дійсно можна підняти однією рукою. 5. Якщо ліжко, то неодмінно біля вікна. Зона вітальні легко обійдеться без природного світла, а ось територія сну немає. По-перше, спальню потрібно провітрювати на совість. По-друге, зустрічати ранок з променями сонця і здоровіше, і приємніше з міркувань зручності так теж вірно, адже в іншому випадку кожен відвідувач кімнати повинен буде волею-неволею перетинати спальню, щоб опинитися у вітальні. 6. Обзаведіться ширмою або шторою. Приховати ліжко від сторонніх очей допоможе дизайнерська ширма або штора. Зовсім немає потреби в тому, щоб розбивати кімнату перегородками. Ширма чудово справляється з покладеними на неї завданнями, робить територію спальні максимально приватною, не перевантажуючи кімнату візуально. 7. Для зонування можна використовувати меблі, найчастіше меблі для зберігання в тій чи іншій мірі, в вітальні все одно присутні. Якщо це не чехословацька стінка з радянського минулого, То її цілком можна задіяти для комфортного облаштування спальні вітальні. Чи не перевантажений ящиками стелаж, частина полиць якого наскрізні і пропускають світло, ваш однозначний фаворит. 8. Ліжко з балдахіном просто і елегантно. У такому рішенні явно відчувається аристократизм і смак. Балдахін ненав'язливо ізолює ліжко, залишаючи дорогоцінні сантиметри простору вільними. Попутно така деталь інтер'єру послужить захистом від протягів. 9. Попрацюйте зі світлом. Для спальні буде досить бра над ліжком, а ось зона вітальні вимагає найпильнішої уваги, будьте щедрими, як Бог сонця, в центрі території, на якій будете приймати гостей і релаксувати в колі сім'ї. Підвісьте люстру і обов'язково подбайте про точковому освітленні. Торшери і бра вам на допомогу, щоб гнучко налаштувати освітлення. Можна підібрати так звані споти, поворотні світильники, які прийшли в квартири з галерей. 10. Постеліть біля ліжка килим, і не тільки тому, що вранці вам буде приємно торкатися ворсової поверхні босою ногою килим. Найпростіший, компактний і невибагливий елемент зонування простору.